Щось запитує, а ви далі тягніть і далі мовчіть, бо є два варіанти. Або ви будете все рівно втягнуті у захист своєї держави, та втягнуті, бо по-доброму не хочете, або почнете виходити і відстоювати свої права. Не для того, щоб оминути небезпеку, вона все рівно буде. Хочете ви цього, не хочете, ви з нею зустрінетеся. Це фінал. Але якщо ви будете боротися за рівні права, якщо ви будете боротися за використання коштів на оборонку, на ваш майбутній бронежилет, на ваш майбутній коптер, а не на те, щоб там сидів совєтський офіцер, кидався вами черевиками і казав, щоб ви скинули корупційно 20% від заробітної плати, то ви отримуєте величезне збільшення можливостей для того, щоб вижити, залишитися у власній країні з власною землею. Чи це не є надзвичайні переваги? Напишіть в коментарях, як ви бачите, і скажіть, я бачу правильніше, та? Ми можемо відновити там незалежну суверенну Україну в 3 кроки. Та? Ми почнемо мислити знову якимось фантазіями, ілюзіями, що нам треба от когось обрати месію, і все буде добре. Добре не буде. Буде лише за рахунок праці кожного, за рахунок системності дій, роботи. І тоді є величезний шанс, бо багато хто каже, ти говориш утопіями, невизначеністю і там взагалі якимось завуальованими речами. Системна праця – це для вас завуальована річ? А як вам сьогоднішня утопія, ще раз запитую? Оце реальна утопія. А працювати, аби стати фундаментом для своїх дітей, щоб вони не мали такої невизначеності, як ми маємо сьогодні, це не утопія. Це ознака свідомості нації, коли люди тверезо оцінюють проблеми, коли люди чітко розуміють, які інструменти, яку послідовність треба задіяти та яку кількість коефіцієнту корисної дії, якщо хочете, годин, років, десятиріч праці потрібно вчиняти, щоб цю проблему вирішити.